Після довгого й посушливого літа осінь принесла до Франції та Швейцарії рясні дощі, а з ними й небувалий урожай грибів. Сотні грибників вийшли в ліси на кордоні між двома країнами, щоб шукати улюблені види. Наталія збирає сироїжки й білі гриби.
L'été passé, on a
Минулого літа ми знайшли багато грибів у липні та серпні, але це літо було дуже спекотне, ми нічого не зібрали, а нині всі гриби виросли одразу.
Cette année, il faisait tellement chaud, on n'a rien trouvé. Mais maintenant, oui, ça passe tout dans le même temps.
Франсуа збирає гриби вже сорок років. Сьогодні він знайшов деякі рідкісні й цікаві види, серед них і гливи.
Dans les bois en ce moment, je dirais des cortinaires, des pieds de mouton, éventuellement des cèpes, peut-être des girolles.
Сьогодні в лісах можна знайти павутинники, їжовики, білі гриби та лисички. Три дні тому я знайшов лієчники ріжковидні.
Зазвичай грибники збирають ті види, які знають. Іноді, якщо зустрічаються в лісі, то обговорюють свої знахідки і радяться один з одним. Марцин сьогодні вирішив узяти гриби, яких поки ще не знає.
Je connais les champignons traditionnels, cèpes, bolets, mouton, de la mort, et cetera.
Я знаю найпоширеніші гриби, такі як білі, їжовики жовті, лієчники ріжковидні. Що це за гриб, я не знаю, але бачив його в книзі.
Ces champignons-là, en fait, j'ai vu dans un livre où je ne connais absolument pas.
Хочу їх трохи набрати, може, вони виявляться смачними.
Et bah, aujourd'hui, une exposition de champignons.
Що два роки у Швейцарії проходить виставка грибів. На ній сертифіковані інспектори зі служби у справах споживачів і ветеринарії визначають види, які приносять місцеві грибники-аматори.
Останні три тижні або навіть місяць до нас регулярно вечорами приходять люди, щоб перевірити гриби.
Людей закликають завжди перевіряти свої знахідки. Так, у Швейцарії з січня до жовтня дві тисячі двадцять другого року зареєстрували коло шестисот п'ятдесяти випадків отруєння неїстівними грибами.
On a bien fait de venir, la moitié de, de ce matin, bah, finalement,
Ми правильно зробили, що прийшли сюди, адже більша частина сьогодні зібраного неїстівна.
bien dommage, mais en même temps, c'est de venir pas quand même des champignons qui sont pas trop comestibles.
Прикро, але добре, що ми прийшли сюди й не з'їли отруйних грибів.
Варто зазначити, що у Швейцарії дозволено збирати лише два кілограми на людину, у Франції – п'ять.